У Волинському Т Ц К повідомили деталі смерті голови військово-лікарської комісії, чиє тіло знайшли на робочому місці. Голова військово-лікарської комісії, лікар-невропатолог, залишився ввечері після роботи для внесення даних, що було звичною практикою через значне навантаження. Вранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя. Проведено огляд за участі судово-медичного експерта та криміналістичної лабораторії. Тілесних ушкоджень на тілі померлого не виявлено. Обстановка на місці не порушена. Як повідомляли у поліції раніше, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «Природна смерть», повідомила група комунікацій Волинського О Т Ц К та С П. У Верховній Раді можуть скоротити кількість депутатів з чотириста п'ятдесяти до трьохсот. Таку заяву зробив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, пояснюючи це тим, що в Україні зменшилось населення. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді України дев'ятого скликання працює чотириста народних депутатів України, з яких двісті чотирнадцять було обрано у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі та сто вісімдесят шість в одномандатних виборчих округах. Кинули у смітник виконувача обов'язків гендиректора лікарні Сергія Демуса через закриття відділення на Житомирщині. Відео публікують у місцевих телеграм-каналах. десятого квітня приблизно триста людей вийшли на мітинг проти реорганізації неврологічного відділення та звільнення працівників. Мітингувальники вимагали скасувати наказ, інакше продовжать протести. За інформацією Суспільного, виконувач обов'язків гендиректора Житомирської районної лікарні Сергій Демус вийшов до мітингувальників, які вимагали в нього скасувати наказ. За словами Сергія Демуса, неврологічне відділення реорганізовують, щоб відкрити нове відділення паліативної допомоги. Трагедія сталася шостого квітня в ес ем те Глибока, Чернівецька область. За даними місцевих ЗМІ, двадцятисемирічна дівчина по імені Вікторія в понівеченому стані опинилася в реанімаційному відділенні місцевої лікарні, де перебувала в комі. Як пише місцева преса, у дівчини були зламані череп, кістки та відбита селезінка. Поки вона перебувала в комі, рідні збирали гроші на лікування. Однак, як стало відомо, десятого квітня вона померла. Через це поліція перекваліфікує раніше відкриту справу на умисні тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть.
Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої. Допитані всі очевидці, свідки вказаної події, ті, що встановлені органом досудового розслідування. Встановлено всю хронологію подій Суботнього дня до моменту доставляння вказаної дівчини до лікарні.
Що цікаво, у соцмережах припускають, що до жорстокого побиття може бути причетний її вісімнадцятирічний хлопець, який нібито теж є мешканцем цього ес ем те. Однак в поліції повідомили, що він в статусі свідка у цій справі, його вже допитали. Тож інформація про нібито втечу за кордон не відповідає дійсності. десятого квітня ворог вчергове атакував Україну. Під ударом балістики опинились Дніпропетровщина та Житомирщина. На Дніпропетровщині рятувальники ліквідували масштабну пожежу площею шість тисяч квадратних метрів, що виникла через ворожий удар у Дніпрі. Кількість постраждалих збільшилась до дев'яти людей. Одна особа загинула. Внаслідок ворожої атаки у Житомирському районі одна людина загинула. Наразі відомо про п'ять постраждалих. Серед них дитина дві тисячі одинадцятого року народження. За інформацією Де Ес Ен Ес, усі постраждалі госпіталізовані до медичних закладів. Пошкоджень зазнали щонайменше п'ять багатоповерхівок. В одному із будинків виникла пожежа. Її ліквідували. На місці продовжують працювати відповідні служби. У Дніпрі Служба безпеки України затримала сорокашестирічну російську агентку, яка шпигувала за військовими ешелонами, встановивши камеру в муляжі шпаківні. Також вона коригувала удари по місту. Про це повідомили в Службі безпеки України. За інформацією правоохоронців, російська агентка, сорокашестирічна мешканка Дніпра, за допомогою замаскованої камери стежила за рухом військових ешелонів та коригувала удари по місту. Співробітники ес бе у своєчасно викрили її та затримали, задокументувавши її злочини. Окрім шпигування за потягами зе ес у, вона також намагалася передавати окупантам координати мобільних груп пе пе о. Як повідомили в Офісі генпрокурора, зловмисницю взяли під варту без права внесення застави. Їй оголосили про підозру у держзраді. Жінці загрожує довічне ув'язнення. Неподалік Нью-Йоркського району Мангеттен у річку Гудзон упав гелікоптер з екіпажем із шести людей. Усі вони загинули. Про це повідомляють американські ЗМІ. Як виявилось, на борту було п'ятеро іспанських туристів та пілот. Усі загинули. За даними Associated Press, серед загиблих виконавчий директор Siemens Агустін Ескобар, його дружина і троє їхніх дітей. Туристичний вертоліт, яким родина поверталася з екскурсії, за словами очевидців, розколовся навпіл і впав в річку Гудзон. Причина аварії наразі з'ясовують.